двадцять п'ять років дорогою добра, милосердя та відданої праці. Свій ювілей відсвяткував міський територіальний центр соціального обслуговування. В установі діють чотири відділення, які допомагають людям похилого віку, інвалідам, одиноким та малозабезпеченим громадянам адаптуватись до життя. Для цього надають підопічним понад сто видів соціальних послуг. За словами начальника центру Ірини Ковальчук, для клієнтів закладу в першу чергу важливе тепле слово його працівників.
На сьогодні є служба, в якій працює понад сто п'ятнадцять осіб. Основна частина їх надає допомогу вдома тим людям, які не в змозі обслуговувати самостійно. Немилосердні люди тут не можуть працювати. Це спілкування, це постійна турбота, це постійне переживання тих бід і страдань, які людина переносить.
Сьогодні територіальний центр обслуговує близько п'яти тисяч хмельничан. Світлана Сінькова прийшла сюди два роки тому. Тепер не може натішитись своєю участю у тамтешньому драматичному гуртку.
У мене була е, колись така мрія ще з дитинства е, виступити на сцені. І то мені ніяк не, не вийшло. А тут мені така нагода прийшла, що я вже й виступаю на сцені. От. І я дуже задоволена.
Привела Світлану Михайлівну у терцентр її подруга. Зінаїда Цимбал від закладу отримує найважливіше – спілкування та вдало організоване дозвілля. Жінка керує гуртком «Господарка».
Займаємося в цьому колективі, печемо, готуємо, пробуємо, угощаємо і наших пенсіонерів. Щаслива те, що я все-таки попала сюди, тому що ми з людьми це велике щастя, ніж бути я сама, немає нікого. І бути одній – це дуже важко.
Із днем народження члени господарки привітали територіальний центр короваєм. Не з порожніми руками на ювілей прийшли і представники міської влади. Подарували дошку Євмінова.
Хочу подякувати колективу за цю таку непросту роботу. Насправді, знаєте, можна сказати, що ви знаходитесь на передовій тих всіх проблем, таких самих гострих проблем. Дуже часто люди дякують навіть не стільки за те, що щось вдалося допомогти вирішити, тільки за те, що вони бачать у вашій особі людей, які готові вислухати.
Соціальних працівників закладу Сергій Іванович відзначив грамотами та подарунками. Вітали центр зі святом і його колишні керівники. Один із перших, Олександр Цюзік, відзначає, за двадцять п'ять років структура зуміла стати найпотужнішою в області.
Дозвольте від імені нашої громадськості, від імені профспілок, від імені наших людей, подільчан, сердечно привітати наших працівників територіального центру з їх двадцятип'ятиріччям, побажати їм здоров'я, щастя, успіхів, наснаги і щоб дійсно наші люди, особливо малозахищені громадяни, були захищені.